От ідемо ми вже по бензин, щоб для вас відео зняти. Що там видно? Що так боком і мене знімає? Типа отак. І відразу він типу дорога. І напевно треба було ззаді сісти.
Назад сюди.
Нормально видно?
Ну.
І мене, і машину.
Ні, руки видно.
Я дорога.
Дорогу видно.
Охренеть, файно вийшло?
Ну.
Я теж секунду. Там якісь машини, сюди легесенько. Я ми. Офігеть. Єбать! Що це було? Ашале. Давай можеш зараз вийти? Зняти. Єбать, там файно вийшло пару трошки.
Ну.
А файно видно було на камеру?
Файно, файно.
Єбать, диви, яка тут. Оп, легесенько. Да? Оце моє сліди вчора. Зараз оцей зачисний такий, зараз буде сос. Якось отут зверху бачиш так, типа, аби було видно руки і далеко дорогу. Ні, якось назад, назад ще.
Єбать, там був паркан вже майже. Охренеть. Оце мої сліди. Зараз подивимося, чи там хтось є, пару шпачків дамо.
О, асфальт.
Подивимося, чи там хтось є. Блін, тут хтось є. Зараз вернемося легенько. Ще метрів 6.
Є. Там всі.
Я бачу, зараз вернемося. І там вийдеш быстро. Я відразу, коротше, загальмую, і ти відразу побіжиш, добре?
Ага.
Бля.
Куда йде їм на повороті там?
Та не тут, аж там.
<laughs> Лежить там дитина з коляскою, ну, жінка з коляскою.
Де?
Во, да, взриш.
А, блін. У мене просто пукан горить. Зараз їдемо на ле. Зараз дамо боком. І посйом. Може би зняти з цього?
Та вже.
А, що? Уля-ля.
Єбать! <laughs> Сука! Єбать, єбать.
Є, давай заснім, давай быстро заснім. Мені все піздець.
Блядь, сидушка вилетіла нахуй. Диви, прижала, блядь.
Давай бігом.
Та прижала сидушка, блядь.
Десь тут остань.
Блядь. Єб.
Зараз буде дріфт.
Газу нема!
Короче, газу нема.
Ми на підсосі їдемо!
На підсосі, блядь. Ти гальмуй, блядь.
Це просто жесть! І ще й курва. Капець, вона газує, аж шалішенюшка.
О, Віка піздує, Віка.
Нам похуй нас сосиску, да.
Бля, я не...
Знімай, знімай. Тут кондиціонер.
Ти вже як фура, сука.
Єбать фура. Вона стоїть, курва. З другого боку нема?
Нема.
Бля, там машина виїхала.
Їде, їде.
Я би не заглохла.
А чого? Єба, я ще не... Ай, блядь, си додому, блядь.
Дивись, машина нема.
Нема. Давай.
Набирай швидкість.
Я швидко. Щось вона не хоче їсти. Бля.
Аварійка буде такого. Знімай. Знімай.
Я не годен, блядь.
Знімай мене. Охренеть.
Та дай четверту, блядь.
Та не можу.
Чо не годен?
Єма!
Сука. Єб.
Ну. Не би мінтів не було, ми не втік. Це максимум наша швидкість.
Машини нема, блядь, нема.
Я не ми по болтам їдемо. Серйозно треба це попри цих чутків.
Та ти, блядь, як динамик, блядь. Мені здається, що ми, блядь.
Та нам пизда. Нам пизда. Я чую. Ну сібій звідти, ну йобаний, я повертаю. Та повертаю, блядь. Ну вони сука цікаво.
Та вон сюди ще влізеш.
Не би машина жила. Залітаємо, бо.
О, блядь.
Де ти їдеш, блядь?
Де?
Автомат. Це автомат!
Ага.
Це Тесла! Диви.
Не, розганяєшся, сука? Єбать.
40?
Єбать, да.
Все, завтра прийдеться все робити.
Мені...
Ну. Добре, що не в Діброві це було весело. Ми би доїхали би до завтра і до бензину би пхали. Ой, це би пхали. Я пальчиком повертаю. Зараз ми...
Короче, доїздились ми вчора.
Капець. Porque як мені назад зачепити. Короче, навіть костоїться, типу, доробив. І от чажу після удару було. Де воно є? О. Отак ось. З другого боку таке саме ще. Ну, чуть-чуть виліз. Я не знаю, що робити з цим. Не.